В цьому відео поділюсь своїми спогадами про свою подорож у Буковель. Нарешті, дочекавшись відпустки, працюючи у самій адовій сраці, в яку мені попало влізти всього за 15 тисяч гривнів в місяць, я вирішив здійснити давню мрію покататися на лижах. Пункт призначення подорожі я обрав Буковель. Розуміючи, що з моїми достатками зняти якесь житло у високий новорічний сезон у Буковелі майже неможливо, я взяв все необхідне для того, щоб ночувати там під відкритим небом зимою. А саме термобілизну, теплі штани з начосом, два світера, один легкий для переходів та товстий теплий шерстяний для того, щоб в ньому спати. Обов'язково треба взяти теплі шкарпетки, навіть двоє, щоб одягати їх по двоє на одну ногу. Спальник розрахований на температуру мінус 10, килимок самонадувайка, гамак з тентом, газова горілка з балоном для приготування їжі, залізна миска, щоб з неї і їсти, а також з неї і пити, ніж, каремат, повербанк та налобний фонарь, також гумові тапки, тепла курточка та тепла шапка. З таким набором речей я відправився на вокзал. Мій поїзд вирушав у новорічну ніч 31 грудня з Кривого Рогу до Івано-Франківська. З Івано-Франковська до Буковелі я добирався на автобусі. Квиток коштував 215 гривнів. 1 січня 25 року я прибув у Буковель та зробив невеличку оглядову екскурсію по цьому гарному містечку. Ознайомившись з місцевими розцінками на продукти харчування, я вирушив на пошуки підходящого місця для того, щоб приготувати собі їжу самому. Це був сублімат супа харчо та бекону, куплені дома у АТБ.
В цьому ж місці, у лісі, я розложився спати. Погода в цю ніч була без опадів, температура десь біля нуля. Було не холодно. Переночував першу ніч. Я провів її досить комфортно. Спав, не прокидаючись. Зранку пішов у водоклуб на ранішню пташку. Так називається їхній тариф, якщо прийти на 8 ранку. Ціна 650 гривень за 3 часа. У водоклуб я прийшов з двома рюкзаками, і мені запропонували віп-кабінку, де я міг би розмістити усі свої речі. Я повинен був заплатити за це 200 гривнів, но що цікаво, що ці кошти з мене не взяли. Або забули, або подарували мені таку можливість сховати свої. Водоклуб мені дуже сподобався. У моєму місті навіть близько нема нічого подібного, щоб могло з ним зрівнятися за таку ціну. Навіть є лифт на другий етаж. Кругом панорамні вікна з неймовірною красою природи. Басейн з теплою водою, з можливістю вийти на вулицю, не виходячи з цього басейну. Неймовірне задоволення лежати у теплій воді та дивитись на ті казкові краєвиди навколо. Тут є соляна печера, дуже красиво оформлена. Тренажерна зала, але в ній ніхто не займається. Дуже сподобалось джакузі з гарячою водою під відкритим небом. Є тут різні види саун, фінська, хамам, навіть середземноморська. Но я не все знімав, тому що там сиділи люди, не хотів їх смущати. Попрощавшись з водоклубом, я пішов на вихід. Ось така там була черга. Напарившись у банях, у басейні, дуже зголоднів та розкошелився на борщ у хлібі за 210 гривнів. Було дуже смачно. Наївшись борщу, пішов до сховища, де є прокат лиж, щоб оставити там речі на зберігання.
Ось тут є можливість зарядити повербанк та телефон, та також за 100 гривнів я оставив тут на зберігання рюкзаки. Далі я пішов на вечірнє катання, яке починається з 3 до пів восьмої. Взяв лижі на прокат за 650 гривнів, бо за 300 вже не було, та пішов вчитись кататись. До цього я ще ні разу не катався на лижах. Моя мрія потихоньку здійснювалась. Після 3-4 падінь навчився їздити плугом. Після цього рішився піднятись на гору. Відчуття неймовірні, я відчув смак життя. Якимось дивом мені вдалося злізти з підйомника і не впасти. На жаль, не зміг цього засняти. Та перший раз поїхав зі справжньої гори. Не обійшлося без пару падінь. Но все пройшло добре. У черзі стояв десь 10-15 годин. Людей було не так багато, як на відео, яке я дивився перед тим, як сюди їхати. Мабуть, завдяки тому, що був високий сезон. Було 2 січня. Накатавшись на лижах, я пішов обратно у ліс спати, но зробив одну помилку. Так як я дуже заморився після такого дня, я не натягнув над собою тент. Вночі пішов сніг. Я прокинувся у 2 часа ночі, бо знизу було все мокре. Швидко зібрав речі, попивши чаю, вирішив ходити, поки не розцвіте, по місту. На щастя, виявилось, що укриття вночі не зачиняється, і воно було відчинено. Це дало мені змогу підсушити речі та навіть трошки поспати на лавочці. Зранку я поїхав у Яремче у парк Гедзьо. Мені дуже цікаво було подивитись на ці казкові будинки, бо в себе в хаті я зробив дещо подібне. Я би хотів працювати у такому місці. Може, це відео побачать та запропонують мені таку можливість. Було б дуже класно. Повернувшись у Буковель, я пішов шукати місце для сну. На цей раз я зробив все правильно. Я спав у гамаку, натягнувши тент. По прогнозу температура повинна бути цієї ночі мінус 5.
Спав я погано, тому що спальник був сироватий та втратив свої теплозберігаючі властивості. Но підклавши курточку під низ, я продержався до ранку. Ось така крига образувалася на тенті за цю ніч. Якби я залишився сухий після минулої ночі, то все було б значно краще. Но це ніяк не вплинуло на мої враження від цієї подорожі. Я зміг здійснити свою мрію всього за $100, враховуючи свою фінансову ситуацію. Це була моя остання ніч у Буковелі, і 4 січня я відправився додому.